Я вам зараз такий прикол покажу. Значить, дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. А, okay. Okay. You, uh, sit Сідаун and after somebody, okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така фудкор-зона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш. І тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це? Тістечко, коротше. Сидиш. Церква. Сидиш в церкви, дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять не знаю скільки. Українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою я падаю, мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовно заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Щось ті по філадельфії. Щось солодке. Масло, мед і мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати. Піаніст не зміг зіграти по нотам. можливо зараз тоді підійде... для людина, яка займається звуком. У мене є плакбаки, і я вже заспіваю.